Отже, Ірина Фаріон таки повертається у Львівську політехніку. Це сталося після того, як Львівський обласний апеляційний суд поновив її на роботі після скандального звільнення. І після цього ректор Львівської політехніки Юрій Бобало був змушений скасувати свій попередній наказ про звільнення Ірини Фаріон. Тепер їй належиться поновити на посаді професора Львівської політехніки, плюс виплатити їй вимушені прогули, ну і можна вже фактично поновлювати заняття із студентами. Вітаю, товариство, мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому ми завжди говоримо про основне. Власне, історія із звільненням Ірини Фаріон з Львівської політехніки набула чималого розголосу. А я все-таки вирішив вичекати її логічного завершення, щоб було про що поговорити. І ось тепер вже є остаточна причина обговорити, як це сталося, чому це сталося і що буде далі. І відразу ще скажу один момент, що після цього звільнення було багато оглядів адвокатів у Ютубі, які наголосили на тому, що саме звільнення є незаконне, і про те, що якщо все буде гаразд, то Ірина Фаріон має виграти цей суд. Отже, пані Ірино, що все-таки, який тепер статус-кво? Я розумію, що ви опублікували цей наказ Юрія Бобала, тобто коли ви прочитаєте першу лекцію у Львівській політехніці після свого поновлення, чи вже відомо?
Я на роботі у Львівській політехніці з 29 травня, тобто з дня рішення суду апеляційного. Відповідно до трудового законодавства, роботодавець, який незаконно звільнив з посади, негайно має звільненого поновити на посаді. Негайно. Звісно, що Львівська політехніка чекала на лише резолюційну частину суду, яка мала надійти, повний текст рішення мав надійти впродовж 10 днів. І щойно тих 10 днів минуло, як Роботодавець, тобто Львівська політехніка, мала запросити звільненого, незаконно звільненого, що і було зроблено через відділ кадрів. І я побачила наказ, який скасовує два попередні накази про моє незаконне політично замовне звільнення. І я розпочала свою роботу, яку ніколи і не закінчувала, тому що викладання у Львівській політехніці – це не тільки студентська аудиторія. Навпаки, студентська аудиторія – це лише верхня частина айсберга. Робота у вищому навчальному закладі – це передусім наукова діяльність, якої я і не припиняла від дня мого звільнення з 15 листопада 2023 року. Тому для мене тут нічого особливого не сталося, крім того, як зайти на катедру і покласти свою торбу на своє крісло.
А як вас зустріли на кафедрі, до речі?
Ну, я якось найменше переймаюся тим, як мене зустрічають. Ну, катедра підтримувала мене завжди. Катедра була чи не єдиною інституцією у Львівській політехніці, що публічно висловилася на тему цього брутального, цинічного і дикого звільнення. Катедра вся брала участь у, за винятком, можливо, найбільш перестрашених, брала участь у вічі, яке відбулося 20 листопада. Катедра організувала протокол, який відобразив абсолютне несприйняття членами катедри того, що відбулося у Львівській політехніці. Також підтримали і ще окремі інституції, правда, на них там тупали ніжечкою, щоб вони цього не робили. Ну, словом, ця вся історія засвідчила, наскільки академічна спільнота наша є не самостійна, наскільки вона залежна і наскільки абсолютно умовно її названо академічною спільнотою. До реального академізму тим людям надзвичайно далеко, тому що, як ми бачимо, вони звикли підлягати тим, які ними як завгодно маніпулюють і що завгодно з ними роблять. У цьому полягає найбільша проблема нашої вищої освіти, яку очолює взагалі плагіатор, яку очолює неук, а тепер ще й можна сміливо назвати його сутенером, бо якщо в один навчальний заклад імені Сковороди запрошують типову повію читати лекцію, а Фаріон не може прийти прочитати лекцію в жоден університет від листопада до 29 травня, тому що цього панічно боїться так звана академічна спільнота. Тобто глибочезна моральна криза і інтелектуальна також.
Пані Ірино, <clears throat> от ще одне, оскільки цей наказ підписував Юрій Бобало, ректор Львівської політехніки, а якою була його реакція поза тим формальним поновленням? Чи він, скажімо, якось вибачався перед вами, чи, можливо, запрошував на якусь розмову, ну, щоб якось це не виглядало вже так вже зовсім злобно.
Пане Олександре, щоб вибачатися, треба мати честь, треба мати гідність, треба мати поставу. Ця людина заперечила це все тим наказом, який він підписував 15 листопада, потім був ще один наказ, тому що я пішла на лікарняний. Я не очікую від цієї людини на жодні реверанси, бо вона на це просто не здатна. Відповідно до трудового законодавства, перед тим, як звільнити працівника, з ним треба поспілкуватися і почути його позицію. Зі мною ніхто не спілкувався і навіть не намагався поспілкуватися. Тому тепер спілкуватися зі мною – це вже взагалі в сірка очі позичати, або я не знаю, в який спосіб. Це не є сміливі люди, щоб вони могли виходити на належний рівень комунікації. Підписати наказ про поновлення в них немає іншого варіанту, тому що це є рішення суду, тому що суд довів абсолютно безпідставність мого звільнення. І найголовніше, що суд довів, що аморального проступку жодного не було, який мені приписав ректорат, тобто Бобало і ще, здається, там троє людей, чи скільки їх засідало. Причому документ, протокол не містить жодного підпису, так само як жодного підпису не містить так званий акт обговорення етичної поведінки Ірини Фаріон. Тобто це зі сфери повного божевілля. Це, я думаю, вже буквально з наступного тижня будуть вивчати юристи, студенти правничих факультетів, як не можна в країні діяти і до якого рівня можуть впасти так звані викладачі чи науковці, які можуть ось такі на замовлення влади творити чудеса. Але, як бачите, право виявилося сильнішим за політику, і це мене дуже тішить, тому що, чесно кажучи, моя посада професора у Львівській політехніці для мене не має ані найменшої цінності, так само, як і моє перебування у Верховній Раді. Це був просто спосіб досягнення своєї мети. Для мене цінність полягає в іншому, що ми маємо жити у правовій державі. І кожна людина в нашій українській державі має бути захищена законом. І якщо ж ми не захищені законом, то у нас не існує держави. То за що ж ми стільки років воюємо? Не десятиліття, а століття. За найосновніше – мати свою державу. А основа держави – це право. Тому цей висновок апеляційного суду в тому сенсі мене дуже обнадіяв.
Пані Ірино, от дивіться, от нещодавно було звільнено ректора сільськогосподарської академії Володимира Снітинського, в якого закінчився термін контракт, і це людина вже в такому поважному віці. Ще зовсім недавно було обрано нового ректора Львівського медуніверситету замість Зіменковського, якому, ну, якщо я не помиляюся, десь в районі 80 років. Ну, Бобало теж людина не молода.
Чи можливий той варіант, що його таки звільнять, власне, скажімо, за формулюванням, за завершення контракту чи якимось іншим?
Ви знаєте, я би тут не долучала віку, бо часом людина у поважному віці зберігає світлість розуму такого рівня, що людині середнього віку до неї далеко. Таких прикладів у нашій історії ми можемо навести безліч. До речі, наша видатна педагог Софія Русова, Ліндфорс, свої основні педагогічні праці почала писати, власне, після 70 років. Тобто тут суть не у вікові, а суть в принципах, суть в ідеалах, суть в чесності. Ми цього не спостерігали з боку ректора Львівської політехніки, це по-перше, з огляду на те, що він робив разом із своїми поплічниками, бо зло само по собі безсиле, якщо йому не допомагає дрібніше зло. Дрібніше зло активно стало на поміч великому злу. Тому ця історія сталася, але треба було півроку боротьби за світло серед темряви, щоб ми поставили їх на місце. І ми їх на місце поставили. Тепер щодо юридичного контексту, бо це був моральний контекст. Щодо юридичного контексту у нього завершується термін. А відповідно до закону про вищу освіту, який ми голосували у Верховній Раді, закону, з якого тепер мало що залишилося, в нього внесено стільки правок, що він практично вже втратив своє первісне обличчя, він має право очолювати Львівську політехніку два терміни. Тих два терміни у нього завершуються, але, як мені відомо, Міністерство освіти продовжило йому ще перебування на тій посаді до завершення вступної кампанії. Крім того, відповідно до статуту Львівської політехніки, він може собі бути таким довічним почесним ректором. Ну, якщо людина себе асоціює, пане Олександре, лише з посадою, то ця людина не зреалізувалася в тому світі. Бо є люди набагато більші, ніж посади, а є люди, які тільки є посадами. Напевно, тут та ситуація, коли людина максимально тримається за посаду і суть не у вікові, а суть у моральних внутрішніх настановах.
Ну, я, чесно кажучи, не розумію, що таке почесний ректор, бо єдиний почесний ректор, якого я знаю, є у Львові, це є в університеті фізичної культури. Все. Але що він робить, я не знаю, окрім, ну, можливо, десь на якихось церемоніях.
Ну, це, напевно, для того, щоб потішити своє его, це роль такого, скажімо так, весільного генерала. Але разом з тим є справді в нашому суспільстві люди, що мають особливе пошанування.
і до думки яких спільнота наукова мала би дослухатися. Тобто такий почесний ректор може брати участь, наприклад, у вченій раді. Він, напевно, не має права голосувати, але його голос в плані моральному може мати якесь значення і вплив на когось. Але мені дуже складно говорити сьогодні про ректорів такого високого морального лету за теперішніх обставин і за теперішніх вкрай ганебних міністрів освіти, який один гірший від іншого. Бо вже так, як впав Оксен Лісовий, то вже годі навіть якомусь звірові до нього дорівнятися. Міністр освіти відмовляється від наукового ступеня. Очільник комітету з питань освіти і Верховної Ради Бабак відмовляється від докторського ступеня. А чого вони не відмовилися від своїх посад? Тому що вони нічого не важать поза своїми посадами. Тоді, коли для мене моя кандидатська дисертація, моя докторська дисертація – це моє служіння моїй країні. Я цьому віддала 15 років свого життя, пишучи це. Це означає, що вони це, напевно, купили, їм це хтось написав. Ви легко і просто відмовитися від свого помешкання? Ні. То як же ж можна відмовитися від праці, яку ти створив? Тобто це моральні виродки, це я ще дуже м'яко їх назвала. І ці люди очолюють Міністерство освіти. І ці люди тримають у заручниках ректорів. Тобто ректори абсолютно від них залежні. Цей Бобало ще не встиг підписати наказ про звільнення Ірини Фаріон за аморальний проступок, порегочемо з вами разом, що ж це такого аморального я зробила, як Оксен Лісовий, який є абсолютним нулем в науці, процитував, що Львівська політехніка звільнила Фаріон. Відповідний наказ вже підписано ректором. Ну, очевидно, хлоп не вчився в школі, бо підписувати ректором неможливо наказу. Наказ можна підписати ручкою. Але я розумію, що тут була така ситуація, коли ректор втратив свою абсолютну суб'єктність і ним в прямому значенні підписали цього наказу відповідні служби.
Пані Ірино, скільки я пригадую, ваше звільнення відбувалося, ну, не так з ініціативи Львівської політехніки, як під тиском інших людей. Тобто були мітинги. Я зараз не буду казати, справжні там були студенти, не справжні студенти, ваші, не ваші, але тиск був зовні. Тобто виходить так, що можна зібрати якусь групу людей, і якщо якийсь викладач, ну, не подобається,
Так.
то його можна звільнити, незалежно від його професійних якостей. От як бути з тим, щоб, скажімо, вищий навчальний заклад не попадав от під такий тиск вулиці, по суті.
Абсолютно правильно ви сказали, замовної вулиці. Замовної вулиці, бо коли під стінами Львівської політехніки стоять ось такі істоти, ось стоять такі істоти з гаслом «Фаріон, иди на», «Парады в прошлом, пришло время погромов». Красиво?
Трошки видно, так.
Парады в прошлом, пришло время погромов. Московською мовою, під Львівською політехнікою стоять ось такі люди. І під тиском тих людей звільняють людину, погляди якої політичні діаметрально протилежні ось до цього, до руського язика і до закладів. Далі ці люди тримають ось таке гасло. Філологічний фронт, перепрошую, оху, далі не завершую цієї цитати. Це те, що стояло під Львівською політехнікою. Ось ще, подивіться на ці обличчя. Це обличчя протестувальників. Тобто, як убезпечити, для цього існує не тільки закон, як я довела, і як довів апеляційний суд, і їх поставлено на місце. Для цього існує мораль академічної спільноти. Для цього існує внутрішній статут, який має діяти в інтересах загальних, а не в інтересах якоїсь групи, яка приходить під стіни Львівської політехніки з брутальними матами і московською мовою. І ці студенти не мають жодного стосунку до Львівської політехніки. Серед них найяскравіші це були студенти з Українського католицького університету. Бо саме представниця Українського католицького університету вимагала звільнити Ірину Фаріон за аморальний проступок. Тобто це акція брутально зорганізована. І якщо ректор і проректори мають честь і гідність, то вони не будуть іти на повідку такого політичного замовлення і зігнаного натовпу, а будуть діяти відповідно до своїх статутних вимог. Вони так не діяли, тому що не мають ні сили, ні характеру і є абсолютно залежні від тих чи тих політичних чинників.
Добренько. А от скільки вас поновили на роботі, а що ви маєте намір робити далі з тими, хто звільняв, оскільки це було звільнення незаконне? Тобто, чи ви залишаєте це як було, чи будете чинити якісь інші наступні дії?
Ну, звичайно, що я буду чинити наступні дії, вони вже чиняться. Тобто ось я тримаю в руках документ, який називається «Витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, номер кримінального провадження 120 231 423 6 40 10 70. Тобто відкрито кримінальне провадження щодо ректора Львівської політехніки за незаконне звільнення Ірини Фаріон. Відповідно, правова кваліфікація кримінального порушення, стаття 172, частина 1. Я давала вже, це стаття, за якою людина має відповідати, що вона брутально порушила трудове законодавство.
Що це за стаття?
Тобто звільнила людину абсолютно незаконно.
Тобто це адміністративне чи...
Ні, це кримінальна відповідальність, це вже не адміністративний кодекс, це кримінальна відповідальність за свідоме і брутальне порушення трудового законодавства. Це елементарно зайти зараз в інтернет і з'ясувати, що означає стаття 172, частина 1. Я дала вже свідчення, Бобало відмовляється давати свідчення, він має таке право, але ця справа перебуває на стадії розслідування. Звісно, що подавачеві цієї справи не вдалося відразу відкрити кримінальне провадження, довелося це робити через суд, і суд постановив відкрити саме кримінальне провадження. Тобто це перше. Друге, я звернулася відразу після цієї безпрецедентної атаки на мої електронні ресурси до кіберполіції, щоб знайти винних в тому, хто здійснював бомбування мого телеграм-каналу, хто від мого імени писав всіляку брутальщину в телеграм-каналі, хто зривав мені пряму трансляцію моїх курсів з української мови, яка триває щопонеділка рівно стільки, скільки триває Велика війна. Тобто я прочитала вже понад 70 лекцій, і кожен може доєднуватися. Вчора, власне, ці лекції також відбулися. Отже, це також перебуває зараз на стадії слідства, і буквально минулого тижня слідчий телефонував мені, що нарешті мій телефон взято у роботу. А в моєму телефоні була величезна злива диких дзвінків з матюками і передусім з московської держави. Тобто в мене складається таке враження, що певні сили в Україні спільно із московським ФСБ організували це безпрецедентне цькування мене у листопаді цього року. І я сподіваюся, що ми вийдемо на замовників цього, м'яко кажучи, дійства.
Тобто виходить, що Юрій Бобало співпрацює з з Росією.
Я не знаю, з ким співпрацює Юрій Бобало, але ці дзвінки абсолютно з московськими номерами свідчили про те, що інформаційно розігнана кампанія проти мене підживлювана була саме із ФСБ, московського ФСБ. І вигаданий якийсь там мальчик з Криму, персональні дані якого я начебто озвучила, де він заявив, що він навчається на українській філології в Таврійському університеті, а Таврійський <laughs> університет в Сімферополі не існує від 2015 року.
Він був евакуйований, очевидно.
Ну, він був переміщений, і, власне, тепер цей Таврійський університет намагалися злити з Києво-Могилянською академією, але, на превелике щастя, викладацько-студентська спільнота обстояла свій навчальний заклад, і вони працюють в Києві від 2015 року. Тобто безпрецедентна вигадка з якимсь начебто студентом була підхоплена саме нашими засобами масової інформації. І я вважаю, що це є власна співдія ворожих засобів масової інформації із нашими внутрішніми інтереси, яких тут збіглися щодо знищення Ірини Фаріон. Але, як бачите, їм з цього абсолютно нічого не вийшло. А наступного тижня я маю намір відвідати, власне, Таврійський університет у Києві.
Скажіть, будь ласка, а який інтерес студентам УКУ, хто викладає у Львівській політехніці, і, ну, тим більше, ви ж все одно в них не викладаєте, і які скандали є навколо Львівської політехніки? От їм.
Дуже простий. Інтерес дуже простий і дуже очевидний. Під Львівською політехнікою було звезено дві групи політично антагоністичних до тих цінностей, які я сповідую. Одна група, яка називається «Пряма дія», це профспілкова студентська організація, створена у Київському університеті, абсолютно промарксистського спрямування, абсолютно лівацького спрямування. Це пряма дія, яка організовувала у перший рік Великої війни акції боротьби з фашизмом в Україні. Ви уявляєте сам факт? Хто бореться в Україні з фашизмом? Путін і, виявляється, студентська організація «Пряма дія». Один із членів цієї організації вкрай негативно завжди висловлювався про праві сили і, зокрема, про свободу. Тобто це персональна помста тих нещасних ліваків Ірині Фаріон як яскравій представниці саме націоналістичного спектру.
Щодо іншої організації, ще небезпечнішої, ніж ліваки, тобто необільшовики, це реально необільшовизм, було виведено проти Ірини Фаріон під Львівську політехніку, як колись виводили необільшовиків, більшовиків проти Олени Пчілки, тільки сьогодні навіть ніхто не знає, хто це був. Але всі знають Олену Пчілку, тільки пам'ятають, що це були нікчемні студенти з Київської політехніки. Дуже цікавий перегук подій. Зроблю про це розвідку серйозно. І нарешті друга група, так звані студенти за свободу, це лібертіянська організація, яка фінансується лівими силами Сполучених Штатів Америки, вкрай небезпечна організація, основне завдання якої поширення анархістського руху, тобто знищення держави. І таким способом ці дві сили з'єдналися в єдиному ідеологічному пориві: необільшовизм і лібертіанство, анархізм і заперечення, звісно, що традиційних цінностей і національних цінностей. Мене не дивує, що саме ці лібертіанські погляди, тобто необмежена свобода, зосереджені саме в УКУ. Бо саме цей український католицький університет, на мою думку, антиукраїнський, антикатолицький, завжди сповідував принципи антинаціональні. І яскраве підтвердження цього саме студенти цього навчального закладу на чолі з якимсь там Довженком, здається, його прізвище, організовували протести проти встановлення пам'ятника Андрею Шептицькому у 2015 році. Потім ці самі люди під час того, коли ми мали траур, бо в Умань влетіла ракета, вони організували безпрецедентну вечірку у будинку вчених. І, зрештою, вони завжди демонструють ось цей лібертіанський світогляд, антинаціональний, вкрай небезпечний. Я це завжди викривала дуже гостро і наступально. І ось вони знайшли такий спосіб, начебто, мені віддати. Ну, в результаті віддали хіба що самі собі, показавши свій рівень повної і абсолютної деградації, бо стояли під Львівською політехнікою з брудними матами в руках і чіпали до стін Львівської політехніки з допомогою жвачки зображення Ірини Фаріон, яке мало асоціюватися із Гітлером. Тобто ви уявляєте рівень тих нещасних людей, яких було зігнано під політехніку.
Пані Ірино, от я знаю, що от ви завжди доволі охоче йдете на багато ефірів, в тому числі такі ефіри дуже складні, ну, де ви часто є в однині.
А всі решта це є ваші опоненти.
Ну, от щойно ми з вами провадили розмову, власне, телефонували, запрошували мене на такий етер в четвер. <laughs> Так.
Чи ви як будете і далі це робити, чи ви будете якось зміняти свій підхід до участі в ефірах?
Ні, я є завжди собою і ніколи не пристосовуюся до якихось чинників. У мене є свої два канали, з яких я можу транслювати свої думки, і не тільки два канали Ютуби, а і інші джерела. Навіть якщо ти один, то ти все одно воїн. І ти можеш йти на цей етер для того, щоб висловити свою позицію. І, знаєте, казав Данте, не зважайте, що кажуть інші. Робіть просто своє, тому що ваша думка має таке саме право на існування, як думка будь-чия, навіть якщо ви соло, а всі решта хор.
Пані Інно, я вам дуже дякую за цей ефір. Це дійсно було дуже важливо, тому що в будь-якому разі закон має торжествувати, і всій цій історії це є основне. Це, що людина в будь-якому разі може відстояти своє право довести свою думку у суді.
Так, це дуже важливо.
Хай не в першій інстанції, але в другій чи в третій, але якщо її думка є вірною, то в суді все-таки буде перемога. Отже, не забувайте підписуватися на мій канал, поставте вподобайку, напишіть, що ви про це думаєте, тому що тут дуже багато таких цікавих речей. І слава Україні!
Героям слава і до перемоги!
Дякую.